Компанія «Eco_module», виробник номер один в Україні по виробництву модульних будинків. Сьогодні у нас відбувається відгрузка будиночка на сорок п'ять метрів квадратних в передмістя Черкас. Будинок у нас двохскатний, з двохскатною кришею, з двох модулів. Один модуль три на сім п'ятдесят і інший, який стоїть в цеху, теж три на сім п'ятдесят. Перевозимо такими низькорамними платформами. Сюди буде ставати два будиночка. Це у нас звичайна базова комплектація. Ззовні е, відділка у нас імітація брусу, всередині вагонка. Це у нас один модуль, який вже зараз поставлять на платформу. Е, пішліть з нами, покажу інший модуль. У нас будинок з двох частин. Це друга частина. Замовни-, замовники побажали вхідні двері зробити не металопластикові, а звичайні залізні. Так, зробили. Це у нас така у нас міжкімнатний перестінок, виконаний з брусу сто на п'ятдесят. Весь матеріал дерева оброблений вогнебіозахистом, щоб воно було нелегко займисте і його не ляли жучки. Це у нас така друга половина будиночка. Коли разом вони зшиваються, виходить тоді у нас кухня-студія. Тут у нас робоча поверхня, де будуть всі кухонні прилади. Раковина, плита, витяжка. Далі у нас санвузол. Вибачайте за такий безлад, але це все робочий процес. Тут у нас санвузол. Замовник запропонував, щоб ми йому зробили тільки підготовку під плитку. Це у нас підлога, зашита аквапанелью, на яку буде накла-, на яку буде покладена плитка. Далі стіни будуть зашиті гіпсокартоном, потім уже сам замовник буде вкладати мокру зону оцю, ось так, плиткою. Так виглядає у нас фасадна частина будинку. Тут зроблена спеціальна підготовка під терасу. Тераса збирається у нас окремим модулем, потім грузиться на автівку, везеться і робиться монтаж тераси до будинку уже на ділянці замовника. Компанія «eco_module», якщо хочете замовити такий будинок чи інший, там, такого планування, таких розмірів, звертайтеся до нас за контактами, вказаними під відео, допоможемо, підскажемо, по вашому бюджету знайдемо саме оптимальне рішення. Замовляйте.